Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми знаходимося на об'єкті Мис Доброї Надії. Поїхали.
Зараз замовляють ось таке безрамне скління. Це зараз якийсь тренд, і це всім подобається.
Це набирає тільки оберти, так? Це люди.
Так, це зараз всі бачать. Раніше звикли, що якісь звичайні вікна ставлять. Зараз люди побачили, що є ось такі системи. Те, що привертає увагу, це тоноване скло. Сюди спочатку хотіли зробити прозоре скло з якимись наклейками, але сказали, що воно буде дуже брудке, буде потрапляти ультрафіолет. З тонованим склом вийшло гарніше.
Як же у власників з'явилася ідея засклити ресторан?
Дивіться, перша причина – це раннє закриття сезону. Тут річка знаходиться, починається прохолодна погода, все протягує. Також летить пил, тому що з тієї сторони з нас знаходиться пляж. Дуже великий аргумент, чому зробили ось це скління. По-друге, задача була така, щоб в нас повністю відкривалися наші вікна і було видно сцену.
Чому саме безрамне розсувне скління? Думаю, власники розглядали якісь варіанти, там ПВХ може.
Так як задача стояла про те, щоб в нас було видно сцену, також щоб ми могли відкрити влітку повністю терасу, то з самого початку розглядали безрамне скління. Також з самого початку розмовляли про те, щоб зверху було не скло, а якісь жалюзі. Але після того, як встановили безрамну систему, власник побачив, наскільки це красиво, та рішив засклити ще й зверху.
Так воно виглядає взагалі дуже цілісно та досить стильно. Можете перерахувати всі плюси, які з'явилися після встановлення системи Sliding Smart.
Перше – це енергозбереження. Ресторан почав працювати раніше. Навіть зараз відкривають частіше наші стулки, тому що всередині стає жарко.
Дуже цікаво, можете, будь ласка, уточнити, наскільки збільшився термін експлуатації ресторану. Взагалі, як він працював до засклення і як тепер планує працювати зараз?
Дивіться, у минулі роки ресторан зачинявся десь наприкінці вересня та відчинявся наприкінці травня. Пауза десь була так півроку, тому що холодно та ресторан один не працював. Зараз, після того, як встановили скління, збільшилась відразу енергоефективність цієї тераси, тому ресторан тепер може працювати цілий рік.
Цілий рік. Це велика перевага безрамного розсувного скління. Тому, якщо ви власник закладу, ресторану, кафе, то зверніть увагу саме на систему PanoramGlass. Хочу зауважити, що монтувати безрамні розсувні системи можна протягом всього року. Тому неважливо, коли ви захочете засклити свою терасу, альтанку чи балкон, зима, літо, осінь чи весна, звертайтеся, і ми вам допоможемо. Чи задоволені були власники ресторану та яка була взагалі у них реакція? Перша реакція, коли вони побачили вже засклений об'єкт.
Це вже було прям вау.
Дуже сподобалось, мабуть, не очікували такого результату, але замовник сказав, це дійсно те, що він хотів одразу.
Картинка вже більш цілісна.
Картинка так, більш цілісна, сказали, що всі задачі виконали так, як потрібно було. Тому ось такий результат у нас вийшов.
Що може бути краще, ніж задоволений клієнт?
Цю реакцію потрібно, мабуть, бачити та знімати. Ми з вашою компанією співпрацювали вперше, але повністю підтримкою задоволені, системою задоволені. Тому і надалі будемо з вами співпрацювати, ставити такі чудові системи на інші наші об'єкти.
Бажаю також і вам, щоб у вас все виходило, щоб у вас були гарні об'єкти. І ми також були б раді завітати на засклені тераси, альтанки чи балкони, щоб зняти ще гарні відео та поспілкуватися іще не один раз.